Мої вітання, друзі! Хочу поділитися з вами досвідом про струбцинки, якими користуюся. Значить, перша, оці дві, що в центрі, ними користуюсь давно, дуже зручні, дуже ефективні, ними дуже задоволений. Далі. Цими користуюсь рідко, вони незручні в плані того, що довго потрібно крутити, щоб щось, щось затиснути, або щоб її встановити. Тому використовую дуже рідко, частіше користуюсь цим. Теж непогані, але, але, але. Оці лайно рідке, чесно. Було три. Перша зламалася буквально при другому чи третьому використанні. Щось нею нормально затиснути взагалі неможливо, тому таке лайно не купуйте, воно вам не потрібне. Інших немає, більш нема чим поділитися. Якщо в когось є якісь інші цікаві струбцинки, кидайте в коменти, показуйте своє відео, буду радий прийняти до уваги та ними користуватись. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде ще багато цікавого відео.